Помічник і покровитель став мені на спасіння. Він мій Бог, і прославлю Його, Бога Отця мого, і звеличу Його, славно прославився. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Я, Спасе, від літ ще своїх молодечих, нарушив твій заповіт і безпечно в розпусті й недбальстві провадив життя. Тому і взиваю до тебе сердечно, спаси мене вже перед смертю хоча.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Мені перед брамою спаси Твоєю, хоч і в страшному віці стою, не кидай до пекла, та як милосердний, прости всяку провину мою.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Багатство душевне в розпусті згубив я, без плодів побожності я залишився, і кличу голодний, мій Спасе, ласкавий, ти вийди до мене і змилосердись.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розбійником став я своїми думками, тепер я у ранах і струпах цілий, тому, Христе Спасе, до мене наблизься, і сам ти ласкаво мене ісціли.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Священник побачив мене й віддалився, до немічного в горі і левіт не зблизився. Та ти, що засяяв з Марії Ісусе, наблизься до мене і змилосердись.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Оце припадаю до Тебе, Ісусе, згрішив я, очисти, тягар мій візьми, і дай милосердний, щоб я зі зворушенням ревними нині заплакав слізьми.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Згори мені ласку осяйну подати, від Божого помислу ласкава будь, щоб я над спокусами міг панувати і щиро, Маріє, Твоє оспівати, навернення чудне на праведну путь.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Лишивши нестримні бажання розкошів, звернулася ти до Христа і під Божий закон Його цілу себе віддала, і різні чесноти Маріє побожно, неначе єдину сповнила була.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Присущная Тройце єдина і славна, великий тягар мій гріховний візьми, і дай милосердно, щоб я зі зворушенням ревними нині заплакав слізьми.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ти, Богородице, щит і надія для тих, хто оспівують завжди Тебе, великий тягар мій гріховний візьми, і як владичице чиста, будь ласкава, оце покаяння від мене прийми.